Впродовж цього тижня на жителів Хмельниччини чекає стійка погода з незначними опадами. У вівторок, 26 листопада, слабка хмарність, вітряно та без опадів. Температура повітря вночі буде в межах від 0 до мінус 3 градусів, вдень повітря прогріється до 2 градусів тепла. Пориви південно-східного вітру сягатимуть 10-15 метрів за секунду. У середу, 27 листопада, стане тепліше, але вночі та вранці прогнозують невеликий сніг. Температурні показники вночі опустяться до мінус 1 градуса, вдень термометри покажуть 2-4 градуси тепла. Хмарну без опадів погоду прогнозують у четвер, 28 листопада. Впродовж доби температурні показники коливатимуться від мінус 1 градуса вночі до 2 градусів тепла вдень. У п'ятницю, 29 листопада, вночі та вранці очікуються короткочасні дощі. Температура повітря буде в межах від плюс 1 градуса вночі до плюс 3 градусів вдень. Пориви східного вітру місцями сягатимуть 10 метрів за секунду. У вихідні на Хмельниччині втримається схожа погодна ситуація, але без опадів. Температурні показники у суботу, 30 листопада, зупиняться на позначках 0 градусів вночі та плюс 1 градус вдень. У неділю 1 грудня стане тепліше – від плюс 1 градуса вночі до плюс 3 градусів вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.